Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі «Правда про брехню», де ми разом з вами викриваємо приховані сенси російської пропаганди, які можуть нам з вами загрожувати та перешкоджають українській перемозі. І сьогодні поговоримо про мову гасел та загрози похибки у третьому знаку після коми. Днями ми стали з вами свідками настоящої інформаційної ядерної бомби, яка розірвалася в нашому інфополі. І причина цього – пост президента Сполучених Штатів Дональда Трампа у одній з соціальних мереж в адресу українського президента Володимира Зеленського з дуже негативними закидами. У відповідь на те, що Володимир Зеленський сказав в інтерв'ю, що і сам Трамп, і його оточення часто перебувають під впливом російської дезінформації. За Трампом дійсно послідували його представники команди і теж опублікували певні пости або зробили певні заяви із негативним змістом. І це дійсно стало своєрідним шоком для людей, ну, з адекватним сприйняттям реальності, тому що фактично це, ну, вбило клин такий собі достатньо потужний між нормальними взаємовідносинами між США та Україною. Вже фактчекери оцінили брехливість і маніпулятивність цих заяв. Проте ми хочемо на них подивитися з точки зору причинно-слідкових зв'язків та чому ж взагалі так сталося, і провести паралелі з російською пропагандою. А перед тим зробимо невеличкий відступ. Відступ в двох векторах. Перше, в математиці, коли вже досвідчені такі дослідники, математики навчають молоде покоління тому, як вести аналіз, як вести там докази тих чи інших теорем і або рівнянь, то звертають увагу на дві помилки, які можуть бути допущені при вирішенні складних математичних конструкцій, і які, в принципі, може бути з першого погляду непомітними, але далі призводять до дуже глибоких розчарувань і помилок. Перше – це неправильне або недостатньо чітке прочитання умов задачі або рівняння. Якщо ти упускаєш якусь деталь, якусь дрібничку в умовах, то далі, коли ти будуєш вирішення цієї задачі або рівняння, ти в кінці можеш вирішити його, але це рішення буде помилковим, хибним, тому що ти на початку помилився у якійсь дрібній деталі, в якомусь невеличкому факті, у трактуванні там цифри або поняття. Друга помилка – це загроза похибки у третьому знаці після коми. Здавалось би, ну яку роль грає ота невеличка циферка, яка стоїть третя після коми, і якась там тисячна для якогось великого рівняння? Виявляється, грає. Якщо ти робиш помилку там, а особливо якщо це помилка на початку рівняння, то знову ж таки твоє рівняння або твоя теорема може бути доказана, але вона може буде хибна. Цей доказ буде хибним і помилковим.
Тож варто завжди звертати увагу на деталі як в умовах того чи іншого завдання, так і при вирішенні на деталі цих рівнянь, тому що вони можуть призвести до дуже ганебних і не дуже приємних результатів. Тож зафіксуємо, що важлива кожна деталь, важливий кожен елемент. Другий відступ – це про мову гасел, як ми говорили. Мова гасел, вона є і присутня в нашому житті. Вона є на мітингах, є на якихось там популярних заявах, є у передвиборчих перегонах, коли змагаються кандидати за прихильність електорату. І це дійсно мова таких широких мазків, мова обіцянок, мова потужних заяв, які мають намалювати класний портрет кандидата. Але настає час, коли від цієї мови треба відмовлятися, тому що мова гасел, мова закликів не має фактично ніякої реальної зв'язки з тими подіями, тим фактажом, який буде оточувати цю людину в реальному житті. Тому що тут нудна, кропітка робота над цифрами, фактами, деталями. Проте, якщо не зробити цей перехід від мови гасел до мови фактів і мови деталей, можна залишитися у ролі популіста, тому що саме популісти говорять уже в політиці, якщо вони вже посіли ту чи іншу посаду, мовою гасел, обіцянок і якихось широких мазків. Деталі для них викликають якийсь сум, і вони нудні, тому що вони не дають приросту поваги, приросту статусу, приросту електорату. Тому популісти, які говорять, як ми наголошуємо, такими широкими мазками і гаслами, нехтують цими деталями або фактично вигадують їх для того, щоб підкріпити свої популістичні заяви. І, як не дивно, ці всі речі є у пропаганді. Тому що пропаганда теж говорить гаслами, широкими мазками, нехтує фактами або вигадує ці факти для того, щоб обґрунтувати свою брехню. Бо, по суті, пропаганда є брехнею, а російська пропаганда є брехнею в квадраті, в кубі, в 10-й ступені. Але що цікаво, якщо популіст і пропагандист роблять схожі кроки, то і результати, до яких, і висновки, до яких вони приходять, теж схожі. Якщо ми повертаємось до того, що заявив Трамп, і, наприклад, оцінюємо той меседж про те, що нібито Зеленського підтримує 4% громадян України, зараз ми не беремо до уваги те, що це неправда. Ми просто оцінюємо заяву, деталь цієї заяви і наслідки, висновки, до яких вона призводить.
Трамп говорить про 4%, а це означає, що, за думкою Трампа, що за такому рівні довіри Зеленський не представляє інтереси всього українського народу, що він держиться за владу і що він диктатор. Як це чудово в лапках перетинається з тим, що говорить російська пропаганда, про те, що наш президент після травня 24-го року не є легітимним, що він не представляє інтереси українського народу і не може бути там стороною переговорів, стороною підписання якихось документів. Як бачимо, дві абсолютно різні сторони у цих меседжах, дві абсолютно різні людини або інформаційні машини, але висновок один і той же. І як не дивно, він збігається. Або інший меседж заявив Трамп, що України були 3 роки для того, щоб сісти за стіл переговорів, і взагалі Україна б не мала втягуватись у цю війну, і вона сама винна в тому, що вона втягнулась у цю війну. А тепер згадаємо, що говорить російська пропаганда, що Росія жертва, що Росія вимушена була почати СВО, тому що Україна їй чимось там загрожувала. І якщо Росія не почала 24 лютого свою атаку, то там за декілька там днів, місяців сама б Росія була атакована. І тут ми бачимо, як перетинаються знову ж таки два меседжі, які, якщо їх порівняти, і якщо вивести, скажімо так, у підсумку, до чого вони призводять, яку загрозу вони малюють, яку інформацію вони спотворюють, то побачимо один і той же результат, що не Росія агресор, а Україна агресор, що Росія жертва, а не Україна жертва. Тобто це ламає ключовий базис сприйняття подій, тих, які зараз відбуваються у нас з вами в житті, подій цієї війни. І як ми говорили вже неодноразово, що пропаганда створює таку паралельну викривлену реальність, яку вона намагається, скажімо так, натягнути на реальні події. Те ж саме звучить у заявах популістів, які говорять такими широкими мазками. Вони намагаються створити ту реальність, яка їм зручна, і намагаються натягнути цю реальність на реальні факти і події. І тому у такій трактовці, у такій подачі інформації і оцінці нас з вами, оцінки дій нашого президента, наших військових і так далі, є певні загрози, тому що вони лунають з різних таборів, але у підсумку, на жаль, вони приходять до одної і тої ж викривленої реальності, вірніше, викривлення реальності, викривлення дійсності, да, і спотворення взагалі того, що у нас зараз відбувається. І таким чином можна легко агресора перетворити у жертву, а жертву у агресора. І до уже цієї вигаданої жертви або вигаданого агресора спричиняти певні дії, які що, знову ж таки, приведуть до дуже-дуже поганих наслідків.
Тож, друзі, як ми бачимо, у таких прихованих сенсах, як пропаганди, так і популізму, дуже багато спільного. І дуже спільні загрози вони в собі приховують. Тому, якщо ви надалі прагнете бути у курсі таких прихованих загроз, прихованих сенсів, залишайтеся з нами. Тисніть дзвіночок, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, на канал Правда про брехню.